Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Для мене Україна – це мій дім, сім'я, батьківщина.
Для мене Україна – це моя сім'я, золотисте поле, яскраве синє небо.
Для мене Україна – це країна, де я народилася, де я і живу. Для мене незалежність країни полягає у тому, що незалежна країна має конституцію, закони, свою армію, президента, економіку, ресурси, кордони. У цій країні живуть вільні люди, і неважливо, де ти зараз знаходишся, твій дім буде в Україні.
Для мене Україна це, це моя батьківщина. Я там живу, там мої батьки, е, тут мої родичі, е, друзі. Тут, тут я е, ходжу у е, другий клас. Я, е, це моя улюблена країна. Я її дуже люблю і ціную.
Для мене незалежність України – це це перемога у цій безжалісній війні. Це боротьба за право розмовляти своєю мовою, не стидатися і не лякатися того, що ти той, хто ти є. Ти українець. Незалежною людину можна назвати тільки тоді, коли навіть при загрозі смерті вона не відмовиться від своєї сутності і не забуде, де росла та розквітала, де була щасливою.
Це вільна країна. Там можна відпочивати, можна спілкуватись. Ми всіх раді бачити і всі хочуть приїхати, поплавати можна, можна е, подивитися різні міста. Це дуже красива країна, я її дуже люблю.
Незалежність України – це мета, за яку треба постійно боротися. За незалежність України багато людей віддало своє життя. Це ціна незалежності та миру, якого поки що немає.
Для мене Україна – це не просто країна, в якій я живу. Миловидні краї, щирі люди, блакитне небо і жовті поля – це все займає окреме місце в моєму серці. Моя країна виховала в мені тверде поняття незалежності. Це право говорити своєю мовою, знати і підтримувати свою культуру, жити і бути господарями на своїй землі. Бо ми знаємо, що таке воля і що означає боротись за неї.
Для мене Україна – це, в першу чергу, це люди. Щирі, добрі, відважні люди. Усі ті, хто в найскладніший для нас час не байдужі одне до одного. Люди, які підтримують одне одного. Це Україна. Усі наші міста, особливі чарівні краєвиди, річки, моря, озера – це все єдина непереможна держава. Це все Україна.
Україна для мене – це батько і мати. Україна – це батьківська хата, це море і гори, і поля квітучі. Україна – це місце у серці, що не зміниться ніколи.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби ж, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.